Так, любенькі, дорогенькі. Сьогодні по-домашньому, ну кожен день по-домашньому. Після ваших розкладів сьогодні. Время та п'ятий час. Знімемо, зробимо розклад з вами. Доброго дня всім, доброго денечка, вечорочка. Хто коли буде дивитися. Знімемо сьогодні. Так би й не знімав би, вроді, а так, вроді подумаєш, скоро березень. Чогось мені так здається, що березень буде такий, знаєте, переломний, не переломний, але якийсь буде такий місяць дуже непростий. Дай Бог, щоб в хорошому смислі цього слова. Непростий, ну щоб кудись щось мінялося. Зробимо трьома колодами. Сьогодні робила розклад вам цією колодою. Давайте візьмемо цю, давайте візьмемо цю, давайте візьмемо, знаєте як, три события. Три, як воно називається, ну десь я писала, три події, <laughs> события, події. Три події, давайте три події візьмемо, які в березні, ну, може, відбудуться в Україні, такі серйозні, як карта це бачить, як карта це нам покаже. Три события, три події, які чогось хочеться так. Не в общем, дивитися. Давайте почнемо з того, що як ми лютий закінчуємо. Сьогодні, мабуть, двадцять п'яте у нас люте, лютого. Як лютий ми закінчуємо. І подивимося тоді на три события, три події, які нас ждуть в березні, такі серйозні. Цією колодою ми подивимося, як ми закінчуємо лютий. Давайте ці. Сьогодні в мене в руках була ця колода. Давайте і подивимося, як ми закінчуємо лютий, як карта бачить, з чим ми закінчуємо. Давайте три, а тоді подивимося. Якісь уроки, уроки. Якісь треба виносити уроки. Понімаєте, як то по-другому треба дивитися на життя, на все те, що відбувається вокруг нас, з нами. Тобто карта показує, що треба, знаєте, як сказати, не, не дивитися тільки прямо, а дивитися і по сторонам, і слухати не тільки те, що там вливається в вуха, то, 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 те, ну як сказати, той, хто хоче нам влити в вуха, а слухати і звідтіля, і звідтіля. Ну, то есть карта показує, що не все, не все так просто, як, Як хочуть нам сказати. Фінанси. Україна жде фінанси. Україна, от лютий ми закінчуємо з тим, що Україна фінансово от, не розуміє, що буде, як буде. Беремо Україну, влада, тобто не розуміє фінансово, тобто фінансово як то на, в розтеряності. То да, да, п'ятерка пентаклів. Фінансова карта показує, то есть, це може бути і фронт, це може бути зброя, це можуть бути самі фінанси, гроші. Ну, так ми закінчимо. Тобто нестабільна фінансова карта, по-перше, по-друге, дивіться, дивіться, знаєш, дивіться і вибирайте те, що ви розумієте. От, дивіться на всю інформацію, яку вам дають. Ну, вибирайте між цим усім. От, дивіться не те, що тільки там Америка, там те, а дивіться, що в самій Україні. І не сьогодні на сьогодні, а взагалі на протязі там якогось періоду, що в самій Україні. Тобто дивитися в глибину себе треба. Тобто в глибину України, що в Україні відбувається, і не треба, як сказати, не треба думати, що це так, просто так. Все не просто так. От з чим ми. Ну і фінансова. Фінансова карта, тут собака біжить і гола й боса. Так, дивимося три події, які відбудуться в березні. Як карта бачить. Давайте, ну давайте візьмемо три події. Отак, по три, по три з цих. Так, щось мені хочеться сьогодні взяти, а потім, якщо треба докладати, ми докладемо карти. Ой. Три події, які відбудуться в Україні. Три події, які відбудуться в березні в Україні. Серйозні. Понятно, ми дивимося дійсно, що щось таке серйозне. Давайте цим візьмемо ще цими картами. Три події, які відбудуться в Україні в березні. Вчіться дивитися глибше, чим ви бачите. Чути набагато глибше, чим там вам кажуть. Тому що можна зробити всіх винуватими, а самі білі пушисті. Хто поняв, той поняв. Так, що тут у нас буде? Надо вистояти, надо вистояти, надо.
Туз пентаклей і карта. Тут карта йде обнулення. Щось буде мінятися, і мінятися буде через силу. Тобто якісь зміни будуть в Україні, от перша подія така, які, яка буде. Понімаєте, Україна як над пропастю. Вон чоловічок іде, а там яма. І це треба умудритися, щоб в цю яму не впасти. Знаєте, хоча є шанс в України, ну, вийти з цього всього. Тому що чого? Тому що ви бачите, як він за дерево держиться. Україна вже, як сказати, на последніх, на последніх, последні сили, последнє, ну, то есть, обнулення падає. А хто буде обнулятися? Що за обнулення падає? Що ми бачимо за обнулення? Прошле, прошле, прошле уходить в прошле. Прошле уходить в прошле. Буде бойня, буде дуже велика бойня в цьому місяці. Дуже велика бойня буде. Знаєте, як перед тим, що буде розсвіт, саме темне время. От карта це показує. Багатьом емоційно треба помощь уже. Тому що люди як не видержують цього всього, карта показує. Ну да, старатимуться обидві сторони силу свою проявляти, наскільки можна. Якось ці рвінення, як от така, таке буде серйозно. Летітиме, битиме. От меч навіть із того, із могили буде меч вилазити. Тобто летітиме, битиме все, стрілятиме все. Ну, желання, желання є. Ну, хтось працює над цим усім. У когось це інтересно. Хтось кимось управляє, понимаєте? Хтось всім управляє. От світ, дивіться, там як глобус, і хтось ним управляє, цим глобусом. От. Кукловод. Є хтось, хто куколками двигає. Знаєте, тут от по картах, трьох картах, будуть зніматися маски. Будуть зніматися маски. Будемо понімати, більше і більш будемо понімати. Це таке одне із, як воно те слово називається, підождіть, це одне з подій, одне із собиття, буде, буде знімання масок. Будемо понімати, хто цим управляє, хто цим, хто, ми балакаємо за Україну, хто, хто це все. Я, в кого успіх, через оце людина в успіх і в деньгах, і в усьому, і в усьому, і в усьому, і в усьому, і в усьому. Так далі, і так далі.
Зніматимуться маски. Березень, березень місяць, де будуть зніматися маски. Могили, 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 бойня, могили. І карта. Дуже багато безім'яних могил, дуже багато в цьому місяці може бути людей, які, ну, яких не зразу пізнають, знайдуть. Ну, то есть, не бачимо. По карті ми істину не бачимо. Ми її або не хочемо бачити, або ми її, знаєте, стараємося упорно не бачити. Тобто не бачимо, ми не бачимо істини, не бачимо лице. От в лице цієї війни, яка це відбувається три роки, там з якого, з одинадцятого року, зараз ви напишете, я знаю. Но діло в тому, що ми не бачимо істину, істинність, істину. Хто старається ужалити, хто старається. Такі события. Бачите, от одна із событий таке падає. У нас що ще буде нам березень принесе? Договарюватися, договарюватися. Дважды договарюватися, і карта робити буде, будуть якийсь вибор. Тобто йде карта договоренності після якоїсь бойні, ну то ще бойня буде, буде летіти, буде гудіти, буде, буде все. Буде, знаєте, як земля буде двихтіти. Будуть договарюватися, будуть старатися договарюватися. Тут карта вибора і серйозний вибор. Ну, тобто когось будуть ставити на вибор. Или так, или не так, или отак. Тобто вже йде карта вибору. Договарюватися. Ти бачиш, як карта показує? Ну тут, отут в колоді ось ця карта, а тут прям пише карта договору. Одна карта накриває другу карту. Будуть договарюватися. Да. Погано, що людей держать в цій неізвісності. В- в- По договоренності, именно там, де договоренності йдуть, там, де перемовини можуть йти, людей держать в неізвісності. Тобто все, що кажуть, це вода, ось карта води. Все, що кажуть, це таке, знаєте, по вухах. Лється вода по вухах. Ніякої правди, примерно в березні місяці, ми ще не почуємо. Да, будемо бачити, будуть зніматися маски. Буде, буде показуватися, хто за який счёт став таким успішним, удачним, так сказати. Понімаєте, це все буде в березні, от, те, що бойня буде, те, що сили багато будуть. Да, і от карта, те, що договарюватися буде, теж событие буде таке серйозне событие. І тут Тут карта показує, не все за гроші купується і не все за гроші продається. Понімаєте? Можна мати дуже багато грошей, але ти не откупишся від того, що показує карта. Це так я в общем кажу, для розмишлення. Можна мати, багато, мати дуже багато грошей, навіть ви не представляєте, скільки грошей, ти не відкупишся від того, що примерно тут карта показує. Це теж одне із событий. Тобто плата за оці дуже серйозно. Давайте ще подивимося, яке у нас карта смерті. Карта игры. Да, игра продовжується. Грають людськими жизнями. Ну, люди вважають, що вони всі сильні, вони всі могущі, вони вправі рішати, о, чи воюємо, чи не воюємо. Ну, то ця двойка пентаклів, що я вам показую. Карта игры. Карта игры, рядом карта смерті, граємо людськими життями, людськими всіми, карта мага. Ну, це всесилля. Людина вважає, що всесильна. Що все це може собі дозволити. Игра. Игра. М. Владою не може, не можемо наїстися влади. Тож людина не може насититися владою. Ну і що тут? Исцеление йде. України. Исцеление України йде. Що це за скандал може бути? Що це за скандал може бути? В Україні, в самій Україні, що це за скандал? Ну, скандал через выход із ілюзій. Багато з чого люди будуть виходити з своїх ілюзій. Да, виходимо, в, в, в березні будуть виходити через фінанси, опять же ж фінанси, опять же ж, тому що в ловушку якусь ми попадаємо. Ми самі себе заганяємо в якусь, в якісь ограничення, в якусь ловушку. Чиї желання. Не сповняємо чиї желання. Де наша голова? Подивіться, як отут карта рисує рицарь без голови, махає мечом. Ой, людоньки, хочеться спитати, а де наші голови? Чи ми вже взагалі без голови? Чи, чи як?
Ну, такі діла. Таке бойня продовжується. Із великим остервенінням продовжується, карта показує. Відкриваються трошки лица. Відкриватимуться трошки лица, хто ким управляє, хто чиї закази виповняє. Будемо більше більш понімати, тобто інтерес. Тут карта обнулення йде України, должно, от вже должно, знаєш, обнулення проходить Україна должна. Прошлое оставатися, щоб, щоб, щоб оставалося в прошлому, а ми з цього не можемо, не можемо ніяк вийти. Ну і меч старатимуться, знаєш, як сказати, і мертві, і живі меч будуть держати в руках. Ну, і в то же время, якщо меч держимо, то смерті, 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 тим більше багато безім'яних могил карта показує. Багато смертей, багато людей, які можуть, ну, яких можуть шукати, яких можуть там примерно договарюватися, будуть старатись договарюватися. А зараз ми подивимося, от візьмемо карту, договарюватися про що. Давайте ми цю карту відкриємо, договарюватися про що будуть. Тяжелый місяць, березень тяжелый. Непростий місяць. Непростий. Поки ми не побачимо, поки ми не поймемо, поки ми не договорюватися про що. А хтось упорно, бачиш, не йде на контакт. А хтось упорно, як не йде на контакт. Закривається людина, а тут не, не підпускає. А закривається через те, що де примерно тут багато тайн є, які не хочуть, щоб були показані. І чим більше закривається людина, тим більше інформації буде виходити на наружу. Що це таке карта показує? Ну, примерно таке показує.
Ради дітей, от карта даже показує. Ради пажа кубків, от ради цього, вона ж даже вищі сили. От ума, щоб, ну, ума вас должно хватити все це остановити. Ради того, щоб осталося, понимаєте, все просте дуже, дуже по-сложному. Знаєте, як вибирає Україна чи весь світ, іти дуже по сложному путі. Хоча рішення може бути, ну, ну як, не просте, ну не наскільки сложне. А от Україна як вибирає йти по сложному путі. А сложный путь — це путь в нікуди. Ну от, я вам карти дивлюся, я вам кажу, це путь в нікуди. Понимаєте, закрутити, завертіти, як то, як то, от, як то, як то, як то, вокруг да около, да. І від того, щоб тайне не стало явним. Понимаєте, та карта показує. Ну, березень. Березень зовсім непростий місяць. Зовсім непростий. Ну, місяць движення, я вам скажу так. Ну, місяць все одно не застою, а якесь движення, движення вперед. Погане, хороше, ну вперед. Двигаємося ми кудись вперед, карта показує. Понимаєте? Багато сопротивлення, багато йде сопротивлення. Багато, я ж вам кажу, те, що карта показує, що воно діло в тому, що чим більше сопротивлення, тим більше, тим люди самі собі хуже роблять. По карті, по карті. Не треба там зразу. Я за те, щоб був мир. Я за те, щоб, я вам кажу в кожному відео, я за те, щоб не вбивали. Я за те, щоб всі були живі і здорові, наскільки там здорові. Понимаєте? Нема такої карти, щоб сказати, завтра ми победители на, на, там на кордоні, який був раніше. Такого карта зараз не показує. Може, можна це було зробити, але це зробити вначалі можна було. Якби дійсно всі стали дружно, і Європа, і Америка, і всі. І не по чуть-чуть, по чайній ложці, а дійсно помогли Україні. Ну, цього не случилося. Сейчас, сейчас треба виходити з цього всього. Як і надра не стоїть чоловічої житті. Ну, лично для мене. Людське життя, людське життя, життя. Всі хочуть жити. Я думаю, від нашого президента до простої людини, яка десь в селі живе чи в місті живе, ну всі хочуть жити. І президент, я думаю, хоче, щоб їхні діти, його діти живі були. І ми хочемо з вами, щоб наші діти були живі. І якщо примерно по карті, і от по тому, що я бачу карту, то все робити треба для того, щоб всі живі були. А не кидати людей і результат.
Не знаю. Одна карта осталася, карта договору. Будуть договарюватися, про щось будуть договарюватися. Не по-хорошому, значить по-поганому. Не по-поганому, значить ще по- по-хужому. Тобто все одно законч... заканчуватися все воно буде через договоренності. Тільки які це договоренності, з ким ці договоренності і коли ці договоренності, скільки людей ще може. Ну, такий розклад. Так, людоньки, вроде сили вже й нема, скажу, вайбером розклади, вайбером чистки, чистки будемо робити піст. Такі я хочу чистки зробити, написати вам кожному, хто там іде на чистку, коли ми будемо з вами постувати, щоб ми в ці дні, коли ми будемо постувати, ну, от, робили самі такі чистки. Це буде дуже хорошо, дуже замечательно. Нема в мене сили вам так розказати, як треба. Ну, понімаєте ви, так що кому потрібно, пишіть, запишіть, спішіть записатися, тому що, ну, количество людей. І таке, отакі діла. Так що кому брелочки, кому підковочки, кому набори. Скрізь ідуть свічки з усім ідуть, чашки на здоров'я. Пишіть вайбером, все відповім, все відвічу, все вирішите, надо, не надо, так, не так. Ну, то есть сказала, все сказала. Все, що це свічки будуть, в пі- оце вже ті, що ви свічки зараз заказуєте, вже буду їх робити в піст. Ну, то есть вже там трошечки будете ждати, ці відправлю, які в мене є, а ті будете трошки ждати, тому що з третього числа я їх почну робити. Ну, свічки будуть. Свічки будуть, одним словом. Такі діла. Все, пока-пока.